Так, все.
Ма, а що ти готуєш?
Запіканку хочу зробити, воно кабачків куча, нема куди дівати уже.
Ммм, клас. О, привіт. Ставте вподобайку під відео, а в коментарях напишіть, будь ласка, яка ваша улюблена страва. Але не, не солодка, давайте так, са- щось солененьке.
Да, зробила, блін. Мала, зганяй, пожалуйста, в А Т Б, га, принеси сиру той тертий, що я всегда купляю.
Ма, там, там жарко, блін.
Мала, ну ти быстренько туда и обратно, и включишь себе кондиционер и будешь сидеть. Ну, блин, ну запеканка не получится. Ну что то буде без сыра, черти шо.
А мені щось можна буде купити?
Не можна, конечно, он персиков куча, їж персики.
І який смисл мені тоді бігти?
Щоб голодной не остаться, мала, який ще може бути смысл? Давай, бігом.
А гроші?
Я тобі щас закину гроші на карточку.
Хорошо. Поїсти не даєш, блін.
Щас якраз прийдеш і поїсиш, диви на неї.
Ти що, бабка? Бабка В Т Б, блін. <laughs> Щось новеньке.
Ні чорта не бачу. Мала, то що ти?
А, здрасте. А що ви тут робите?
Та що, що, що і всі скупляюсь, а ти що тут робиш?
Я теж скупляюсь. Мама по- послала мене за сиром.
М,
А ви що купляєте?
Та у мене тут великий список. Хочу спекти собі цього е, п- пиріг я, з яблуками. Знаєш, такий смачний.
М, понятно. Ну, добре, до побачення.
Мала, а ну підожди, чуєш? А ну почитай мені, що тут в мене е, у списку написано. Я очки дома забула, ні чорта не бачу.
Та ну, бабка, ні, я спішу. Я не хочу тут з тобою тридцять год лазить, блін.
Мала, ну поможи по-сусідськи, ну якщо не бачу, ну що ти зробиш?
А як ти сюди без очків вообще дошла?
Отак, як сліпе кошеня, навпомацки йшла. Вертатися вже не хотіла, прикмета погана.
Та ну, бабка!
Я тобі куплю батончика, якщо поможеш.
Точно?
Точно, точно.
Ну, давай.
На, к- кажи мені, що там перше, а, а я буду шукати.
Е, р- р- роз... Боже, ну тебе й почерк, як курка, блін, лапой задней левой.
Та ти кажеш чи ні?
Розпушувач.
Розпушувач, так. Ану, читай, ото не він, бо я не бачу.
Короче, блін, все, ні, я пішла.
Та, м- мала, ну якщо ти спішиш, то е, пробіжись швиденько по списку, накидай мені все, що там написано, я тебе підожду. Мала, якщо хочеш батончика, то давай.
М, Сейчас, пять минут, блин, жди. Пакет давай.
На.
Слышишь, блин, а чё я ей вообще помогаю? Если вона, блин, мене тоді напоїла і подставила. О, <laughs> сейчас у бабки буде модний пиріг, блін. <laughs> Так, розпушувач. О, приправа до шашлику. <laughs> Покатит, блін. Вона все равно не побачить. Дріжджі. О, <laughs> американська з цибулькою та беконом. <laughs> Цукрова пудра. <laughs> Крахмаль. Макова начинка. <laughs> Роял канін для собак. М, Бабка, які тебе будуть червоні яблучки? <laughs> Точно буде яблучний пиріг, блін. <laughs> Мука. Так, о, молоко. Грейпфрутове покатит. О, а це буде бабки на закуску. Сир з плесенью. Надеюсь, твоей пенсии хватит.
А хто ж ти така? Не бачу. А, все одно проститутка якась.
Ну що, бабка, ти тут ще не заснула?
О, ну що, ти все купила?
Все, все купила, все було, на.
О, дякую. І що, макова начинка теж була?
Да, у жестяній баночці макова начинка.
А, бач, а казали, що в А Т Б нема такого.
Та ні, е, всегда в магазині вона була.
О, ну, бачиш, ось і заслужила батончика.
Дякую. Е, Телефоном розрахуюсь. Дякую, до, до побачення.
Е, м- мала, куди ж ти? А, а батончика?
А, бабка, та не надо, е, потом якось мені купиш його, я, я спішу.
Чо диви, чудна якась. Ну, дякую. Добрий день.
Ма, я дома.
Ти що, вже якусь гидоту собі купила, чи що?
Ні, а чого?
А що ти шкіришся стоїш?
А, так просто э, там хороша погода, пробіглась, прикольно.
М, ну давай.
Що давай?
Мала, сир, за яким я тебе посилала, ну що давай, я жду ж стою.
А, ой, пф, ма, блин, забула даже, чого бігала. На.
Угу, спасибо. Забула вже, зачем бігала, да?
<laughs> Чик-чирики, бабка в клетке, блин. <laughs> Один ноль, бабка, игра по новой началась.
Мені потрібен повний художній контроль.
Боже, гля, що ти врубила на всю хату?
Добре, треба, щоб усе було готово на ранок.
Що ти так громко слухаєш? Ти що, глуха чи що? А якщо не глуха, то оглохнеш. Все, я зайшла сказати, що я вже поїхала, бо я спішу.
А, е, добре, мам.
Если що, запіканка на плиті получилась вкусно, кушай.
А, а де Лена?
Не знаю, десь поперла вже.
Е, Все буде добре, мам, не переживай.
Если що, звони мені і не врубай так громко телек, бо даже не почуєш, коли я тобі буду звонить.
Мгм, по- Пока.
Пока.
У рекламі. Можу створити нетлінний шедевр за одну ніч. Мистецтво не підкоряється годиннику.
Алло.
Мистецтво приходить тоді, коли воно готове.
Е, я вас не знаю, до побачення.
Якщо хочеш, щоб публіка оцінила твій витвір, він має бути готовий до восьми.
Та що такое? Алло.
Алло, добрий день. Це магазин А Т Б.
Хто це?
Хочемо сказати, що ви виграли сто тисяч гривень.
Це, е, а як я їх могла виграти, якщо я ніде не участвувала?
Підкажіть, ви були сьогодні в А Т Б?
Була.
Чи купляли ви тертий сир фірми Джугас?
Е, ну да.
Ви стали тисячним покупцем цього сиру на цьому тижні і виграли гроші.
І сколько я выиграла?
Сума сто тисяч гривень.
Що, серйозно?
Можете не переживати, я сертифікований робітник мережі А Т Б.
А, а ви не дурите мене?
Ні, не переживайте, все в нас чесно. Мені потрібен номер вашої карти.
Е, да, да, е, за, зараз, зачекайте, щас, щас карточку піду гляну. Алло, ви ще тут?
Так, я ще тут.
Е, Пишіть карточку. Е, дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, п'ятдесят три, тридцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять, двадцять сім, дев'яносто вісім.
На зворотній стороні вашої карти має бути три цифри.
Да, є.
Будь ласка, продиктуйте їх.
М, е, сімсот дев'ятнадцять.
сімсот дев'ятнадцять?
сім один дев'ять.
Записали, дякую.
А коли гроші прийдуть?
Гроші будуть зараховані на цю карту протягом сьогоднішнього дня.
Е, Дякую.
До побачення.
Е, Пока. Не, ну ти прикинь, блін. <laughs> Мама в шокі буде. Надо її набрать.
Сейчас, сейчас, одну минутку. Алло.
Алло, ма. Ну що?
Шо, ну шо?
А, а, а що, нічого не случилось?
Не, а шо, а, подожди, а что должно было случиться?
Угу, ну, ну добре, пока.
Де?
Мабуть, ще не закинули. Вот это, блін, денек. Ну де вона? О!
Все, я вже дома.
Ну що?
Шо?
Гроші тобі на карточку поступили?
Які гроші? А ну, подожди. Алло. Да, е, та я дзвонила, хотіла сказати, що е, як може таке бути, що у мене без звонка, без, без підтвердження гроші з карточки могли пропасти. Хоча я ними не пользувалась ніде сьогодні вообще. Да, просто отак от мінус, просто под ноль, все, нічого не осталось.
А там зможуть разобраться? Ти не знаєш, ти ж там работаешь. Хорошо, сейчас буду звонить везде. Давай.
А тебе що, гроші з карточки пропали?
Да, прикинь, просто все исчезло. Я не знаю, куди вони могли діться.
А во сколько?
Та ну, пару часов назад, я знаю, коли, ну, дванадцять п'ятдесят сім прийшло уведомление. Які ти казала, гроші мені должны поступити що на карточку? Ти тільки що перед звонком щось спрашивала.
А, е, там е, Аль- Аліна, Аліна мені двісті гривень ще вчора мала закинуть, не, не закидувала?
Ні, нічого не закидувала, і слава Богу, бо і, і ці б пропали.
І що, всі гроші зняла?
Всі, до последней копеечки, всі зняло. А ну, подожди, я пішла, бо мені дзвонять. Алло, добрий день, я хотіла вас запитати по поводу карточки.
Це що, мене, виходить, розвели на бабки?
Так і що, це зовсім ніяк не можна вичислити, чи що? Ну як же ж то вони їх знімали, де ж вони ними пользувались? Мені ж, е, понимаешь, мені ж на телефон не дзвонили підтверждати з этого з банка, що це ви чи не ви пользуєтесь. Не, ну сумма то не, ка- не заоблачна, конечно, ну тоже ж терять просто так, що хочеться комусь, чи що.
Робить, що робить?
Угу. Ой, я не знаю, хорошо, да. Сейчас ще туда позвоню в банк. Давай. Мала, ти там ще довго?
Сейчас выхожу, ма. Ну що, мам, не вирішила ще, е, е, куди гроші ділись?
Ні, не вирішила. А що ти щаслива така стоїш, улибаєшся?
Та ні, я пока покакала.
М, все, тікай, дай я схожу тоже.
Угу. Мабуть, треба сказати мамі. Чи не казати? Напишіть в коментарях, що ви, ви робили. Казали б чи не казали? Я боюсь сказати, блін. Ні, на- мабуть, треба сказати. Треба сказати. Я сейчас скажу.
Що треба сказати?
Ш- а, ш- м, Що е, в- е, ти оте смачне е, зранку приготувала, на що я сир купляла тобі оту запіканку?
А ти що, хіба їла?
Ага.
Подожди, а як ти їла, якщо вона даже не надрізана?
А, да? А, е, я перепутала. То я їла, мам, персик. Ха, точно.
Понятно, короче, так, карточки, я так поняла, моєї тут нема. Ой.
Ма, мені надо кое-що сказати.
Що, кажи бігом давай, бо я занята, мені надо реквізити тут відправити.
Э, э, помнишь, ты казала, щоб не случилось, самое главное, що всі живі і здорові.
Мала, давай кажи, ну що ти тянеш?
Це через мене гроші з карточки пропали у тебе.
Через тебе? Як?
Мені зателефонували, блін, з А Т Б, типа, і сказали, що я якийсь там тисячний покупатель цього дебілячого сира. Я їй сказала, що я виграла, блін, сто тисяч гривень.
Ну і, і, і що, і що дальше було?
Я їм дала номер карточки нашої.
Нашей це в смысле моей?
Ну да.
Подожди, а чого ти мені нічого не сказала совсем?
Потому що ти, блін, спішила. Я тебе не хотіла дзвонить, відвлекати, хотіла тобі такий сюрприз зробити.
Да, точно, сюрприз зробила. А у ці задні три цифри ти їм що, продиктувала чи що? Мала, я тобі що, хіба не розказувала, що ці три цифри нікому нельзя давать? Всегда пальцем закривай, щоб ніхто їх не бачив. Я тобі казала?
Казала.
О, я не знаю, мала, сколько тобі казати, як об стінку горохом. А я ж думаю, що ж воно у мене все зняло, і, і я не можу понять, куди. І так же ж все ж без звонков, без нічого.
Я боялась, блін, що ти на мене будеш кричати.
Боялась, сама начудила і, і боялась. Хто це ще прийшов? Це не Аліна твоя?
Ні, Аліна дома.
Може, це поліція якраз. Щас посадять тебе в тюрму і будеш, блін, сидіти.
Блін.
Ти диви.
Ну що, ма, хто це був? Поліція?
Нет, не поліція, це тобі. На.
А що це? Ого, мам! А це в честь чого це таке вдруг?
Не знаю, це ти мені скажи, в честь чого.
В смысле, так я вроде бы в школі зараз не вчусь, канікули, е, хороших оцінок не приносила. <gasps> Мілка, паста, як я й хотіла, ма!
Ого, сколько всього. А ну, що ще там доставай.
<gasps> Рафаела, ма, а, а що це за приколи?
Це ти мені, мала, скажи, що це за приколи. Ти що, думала, що ти вспієш до мого приходу, да?
Е, В смысле, що вспію?
Ну що, забрати свій заказ, заникать його, щоб я не вспіла побачити, да?
Ма, так я нічого не заказувала.
Та, конечно, не заказувала. Це я, наверное, тобі заказала повну торбу сладостей, да? Мала, що це у тебе за брехні такі, га?
Ма, які брехні, ти що?
Ти що, думала, що я не знаю, що ти у мене з карточки сняла гроші, заказала собі кучу финдиків сюди, і, і, і все, а я оце не обращу внимания на це, чи що?
Ма, підожди, я нічого не знімала в тебе з, з карточки.
Та ти що, то що мені все п'ять минут назад електронний чек прийшов з А Т Б. Угадай, на яку суму?
На яку?
п'ять двісті це твоя Нутелла, Рафаела, Марс і Мілка.
Так мені чесно дзвонили, спрашивали карточку, ма.
Да, аферисти дзвонили, щоб у тебе снять з карточки гроші і тобі ж сладості на них купить, да?
Ма!
Так, давай сюди быстро це все.
На!
Ти дивися, всього самого дорогого назаказувала і думала, що прокатить.
Ма, так я тобі не брешу, я тобі правда, блін, кажу.
Так, а ну-ка, перестань. Все, ти наказана, нічого не получиш, ні, ні Аліни, нічого. Все, сидиш мовчки, щас телефон прийду, ще заберу.
Е, блін. Що за приколи, блін? Е, Фу, ще й Як у бабки, блін.
Хочеш, мала, грать по-крупному, значить, будемо грати по-крупному.